Сьогодні я, Антипова Вероніка, приймаю участь у поетичному челенджі Тарасове слово від Науменко Лариси Валентинівни. Тарас Шевченко. Мені тринадцятий минало. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за село, що то так сонечко сіяло. Чи так мені чого було? Мені так любо любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приясно молилось, чого так весело було. Господнє небо. і веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся дивлюся, село почерніло, Боже, небо голубеє і те. Глянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани гаї, сади і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Зараз я цю естафету. Передаю відоменко Лілії Олексіївні.